Всім привіт, друзі! Та сьогодні я покажу всі фішки і баги нової обнови в Чиген. Ну що, давайте ми приступимо. Для початку давайте я вам покажу е, певну пасхалку, про яку не знає дев'яносто дев'ять відсотків гравців Чікінгану. Для цього ми маємо зайти на мапу Місті Таун. Ну що, давайте відправимось туди. Так, заходимо на Місті Таун, давайте я зроблю день, бо е, так буде простіше. Е, все, погнали. От, нам треба знайти вот таку от е, машину. Ось. Вот таку от машину, вона от біля магазинчика. Ми маємо на ній попригати, щось тут поробити. Е, тепер заходимо в інвентар. Да, і от вона у нас появилася. Купляємо. І ми можемо зробити такою або вот такою. Ну, мені найбільше така подобається, в смислі вона ще й платна. Дивіться, ро- логіка розробників. Е, оцей стандартний скінчик нам треба ще за сто п'ятдесят монет купляти, хоч він у нас вже є. Це капельку странно, ну давайте я отакий скінчик куплю, в принципі. Ми тільки що приїхали з Місті Таун, і машина дуже класна і хороша, незважаючи на те, що в, в неї вже забите стекло, і вона якась стара, непонятна, але вона класна. Як раз до колекції. Бо от вже дві машини з Місті Таун. Це класно. Ой, йомай! Ля-ля-ля-ля. Так, стоп! А ти ще хто? Що це за чел? Чого він на мене дивиться? Хм, странний він якийсь. Давайте ж ми його получимо в інвентар для спавну, бо нам потрібно знати, хто він такий. А щоб його отримати для спавну, нам потрібно відправитись на мапу Town три Full E R T L вроде, да. Ну що, відправляємось пля- прямо туди. Так, а от ми і на цій мапі. Але, да, одразу побачили, що там е, зробили продовження для цього будиночку. Е, тепер понятно, е, на що розробник Чалуепс видаляв дах там. Бо він просто хотів збільшити цей будиночок. Ой. От, дивіться, ми собі маємо зайти сюди. Ми, ми, ми собі тут ходимо і бачимо когось в вікні, когось в вікні, бачите? Ну, вроде би тут нічого немає.
І у нас його немає в інвентарі. Ми маємо тут походити, походити і. Ні, ще ні. Ми тут маємо щось походити, поробити. І він у нас має з'явитися в інвентарі, тільки чогось він в мене не з'являється. Не розумію, чому. Давай тут ще трішки походимо. Так. І що? Щось його немає. Може, отак? Вот, да. Він з'явився і, і дивіться його фішку. Дивіться. Бачите, він дивиться на нас. Тобто він дивиться на нас, куди б ми не пішли. Навіть якщо ми. Дивіться, ми стоїмо за, за стіною, а він на нас все одно дивиться. Вот, бачите? І так само, давайте я вам ще одну фішку покажу. Наприклад, от хромакей, і ми можемо міняти на ньому тепер колір. Це прикольненько, мені здається.
Так само давайте
Я вам ще одну фішку покажу. Дивіться, Natural House тепер працюють всі тіні, і графончик став краще. От я не розумію тих челів, які типу, кажуть, що типу, новий графон фігня. Бо вони тут просто е, з виключеннями. Тобто вони вимкнули тіні і такі кажуть, типу, графон фігня. І типу реально без тінів це фігня. А ми включаємо і от все, дивіться, клас. Так само от, можемо поставити тепер любий скайбокс. І так само давайте я вам ще одну е, фішку покажу швиденько. Заходимо на нову карту Рейс чотири, яку я забув показати. Бачите, там якусь штуку? Ну зараз не про це. Дивіться, став не працює, цей теж, цей теж, цей теж. І от один, який працює, це оцей. Все, остальні не працюють. І, і він щось на пів мапи. Не розумію, чого. Так само от беремо просто літачок, якого теж щось робить, і нащо?
Тут фар.
Нікому не, не зрозуміло. Да-да. Вот так от. І так само класна фішка, що раніше от, е, фари працювали не на всіх машинах, а тепер на, вс- на всіх і на любих пристроях. Ось, і дивіться, ця мапа, як і Єгипет, складається з отаких от. Е, що тут за. З отаких от, коротше, штук. Так само мало хто помітив, що ми можемо змінювати колір ламп.
Тобто
Ми наводимося, і тут така сама, таке саме меню, як з водою, дивіться. Можемо м, настроювати по-разному. Ой, йо-моє, як світить. І тепер можна зробити дискотеку якусь, ага. Е, Можемо зробити якимось червоним, вот так. І то есть це на абсолютно любій лампі. Вот так от.
Ну що, друзі, і на такій прекрасній ноті закінчується це відео. Е, Будь ласка, напишіть в коментарі, чи воно вам сподобалось. І може я якусь пасхалку не замітив, може, щось я пропустив, але вроді би все основне я розповів. Ну що, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки і ще зустрінемось.